Цивільний кодекс України, статті 777, 786. Стаття 777. Переважні права наймача. Наймач, який належно виконує свої обов'язки за договором найму, після спливу строку договору має переважне право перед іншими особами на укладення договору найму на новий строк. Наймач, який має намір скористатися переважним правом на укладення договору найму на новий строк, зобов'язаний повідомити про це наймодавця до спливу строку договору найму у строк, встановлений договором, а якщо він не встановлений договором, в розумний строк. Умови договору найму на новий строк встановлюються за домовленістю сторін. У разі недосягнення домовленості щодо оплати та інших умов договору, переважне право наймача на укладення договору припиняється. Наймач, який належно виконує свої обов'язки за договором найму, у разі продажу речі, переданої у найм, має переважне право перед іншими особами на її придбання, крім випадків, якщо предметом договору найму оренди є державне або комунальне майно. Стаття 778. Поліпшення наймачем речі, переданої у найм. Наймач може поліпшити річ, яка є предметом договору найму, лише за згодою наймодавця. Якщо поліпшення можуть бути відокремлені від речі без її пошкодження, наймач має право на їх вилучення. Якщо поліпшення речі зроблено за згодою наймодавця, наймач має право на відшкодування вартості необхідних витрат або на зарахування їх вартості в рахунок плати за найм речі. Якщо в результаті поліпшення, зробленого за згодою наймодавця, створена нова річ, наймач стає її співвласником. Частка наймача у праві власності відповідає вартості його витрат на поліпшення речі, якщо інше не встановлено договором або законом. Якщо наймач без згоди наймодавця зробив поліпшення, які не можна відокремити без шкоди для речі, він не має права на відшкодування її вартості. Стаття 779. Наслідки погіршення речі, переданої у найм. Наймач зобов'язаний усунути погіршення речі, які стали з його вини. У разі неможливості відновлення речі, наймодавець має право вимагати відшкодування завданих йому збитків. Наймач не відповідає за погіршення речі, якщо це сталося внаслідок нормального її зношення або опущень наймодавця. Стаття 780. Відповідальність за шкоду, що завдана у зв'язку з володінням та або користуванням річчю, переданою у найм. Шкода, завдана третім особам у зв'язку з володінням та або користуванням річчю, переданою у найм, відшкодовується наймачем на загальних підставах. Шкода, завдана у зв'язку з володінням та або користуванням річчю, відшкодовується наймодавцем, якщо буде встановлено, що це сталося внаслідок особливих властивостей або недоліків речі, про наявність яких наймач не був попереджений наймодавцем і про які він не знав і не міг знати. Умова договору найму про звільнення наймодавця від відповідальності за шкоду, завдану внаслідок особливих властивостей чи недоліків речі, про наявність яких наймач не був попереджений наймодавцем і про які він не знав і не міг знати, є нікчемною. Стаття 781. Припинення договору найму.
Договір найму припиняється у разі смерті фізичної особи наймача, якщо інше не встановлено договором або законом. Договір найму припиняється у разі ліквідації юридичної особи, яка була наймачем або наймодавцем. Стаття 782. Право наймодавця відмовитися від договору найму. Наймодавець має право відмовитися від договору найму і вимагати повернення речі, якщо наймач не вносить плату за найм речі протягом 3 місяців підряд. У разі відмови наймодавця від договору найму, договір є розірваним з моменту одержання наймачем повідомлення наймодавця про відмову від договору. Стаття 783. Розірвання договору найму на вимогу наймодавця. Наймодавець має право вимагати розірвання договору найму, якщо наймач володіє та або користується річчю всупереч договору або призначенню речі. Наймач без дозволу наймодавця передав річ у володіння та або користування іншій особі. Наймач своєю недбалою поведінкою створює загрозу пошкодження речі. Наймач не припустив до проведення капітального ремонту речі, якщо обов'язок проведення капітального ремонту був покладений на наймача. Стаття 784. Розірвання договору найму на вимогу наймача. Наймач має право вимагати розірвання договору найму, якщо наймодавець передав річ, якість якої не відповідає умовам договору та призначенню речі. Наймодавець не виконує свого обов'язку щодо проведення капітального ремонту речі. Стаття 785. Обов'язки наймача у разі припинення договору найму. У разі припинення договору найму наймач зобов'язаний негайно повернути наймодавцеві річ у стані, в якому вона була одержана, з урахуванням нормального зносу або у стані, який було обумовлено в договорі. Якщо наймач не виконує обов'язку щодо повернення речі, наймодавець має право вимагати від наймача сплати неустойки у розмірі подвійної плати за найм речі за час прострочення. Стаття 786. Позовна давність, що застосовується до вимог, які випливають із договору найму. До вимог про відшкодування збитків у зв'язку з пошкодженням речі, яка була передана наймачеві, а також до вимог про відшкодування витрат на поліпшення речі застосовується позовна давність в один рік. Перебіг позовної давності щодо вимог наймодавця починається з моменту повернення речі наймачем, а щодо вимог наймача – з моменту припинення договору найму.